Всім привіт! Сьогодні розглянемо з вами нігтики опуклої форми. На вказівних пальчиках вони клюють трішки донизу. І будемо працювати з формами балерина. Підготовлюємо нігтєву пластину, піднімаємо кутикулу фрезою, плам'я. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми виконуємо часткову процедуру манікюру. Лише піднімаємо птеригій та зачищаємо в зонах синусу. Далі ми розпочинаємо підготовку, хімічну підготовку нігтєвої пластини до покриття. Для цього використовуємо дегідратор, Ультрабонд та мою улюблену базу Trendy Nails. Далі розпочинаємо за схемою підбирати наші форми. В даному випадку ми використовуємо балерину. Уважно дивимося на те, як ми міряємо, приміряємо нашу форму. Так? Дивимося, щоб вона перекривала точки росту, та дивимося, щоб був матеріал. Та уважно слідкуємо, щоб було місце для матеріалу між нігтєвою пластиною та формою. І запам'ятайте, чим довший нігтик у вас має бути в майбутньому, тим більше місця має бути для майбутнього матеріалу. Продовжуємо. Розміщаємо невеличку каплю, відходячи від краю е, форми два міліметри. Притискаємо до нігтєвої пластини, натискаємо досить сильно вздовж всієї кутикульної арки від синуса до синуса. Підсушуємо п'ятнадцять секунд фонариком, перевертаємо і формуємо вільний край. Уважно формуємо та підсушуємо і приступаємо до інших нігтиків. Все ж те ж саме, беремо форму, прикладаємо до нігтєвої пластини, заміряємо, наложуємо каплю та вкладаємося до нігтєвої пластини в зоні кутикули. Далі перевертаємо нігтик, формуємо вільний край, уважно дивимося на нижні бокові паралелі, підсушуємо і зажимаємо. І наступний нігтик. Підбираємо форму, наносимо каплю, фіксуємося до нігтєвої пластини, підсушуємо п'ятнадцять секунд. Перевертаємо ручку, розподіляємо вільний край, піджимаємо нігтик за необхідністю секунд п'ятнадцять. Приступаємо до мізинчика. І великий пальчик. Підбираємо форму по розміру, наносимо каплю два міліметри від вільного краю форми. Прикладаємося плотно до нігтєвої пластини, підсушуємо в зоні кутикули, перевертаємо і розподіляємо довжину.
Звертайте, будь ласка, увагу на товщину нижніх бокових паралелей, додатково додавайте матеріал при необхідності. Далі приступаємо безпосередньо до опилу форми нігтиків. Зверніть, будь ласка, увагу, що при акуратному моделюванні у верхній формі опилу такого немає. Але чуть-чуть підняти нижні бокові паралелі потрібно. Тому слідкуйте за тим, щоб їх саме не позносити, а акуратно припідняти. Для опилу форми я раджу брати пилочки з дерев'яною основою. Акуратно підтягуйте нижні бокові паралелі та забирайте товщину стіночки. Далі можемо приступити до манікюру, який потребує лише поправити зону кутикули, де трішки зайшов у вас матеріал. Якщо ви вірно поставили форму, у вас практично не буде нічого дещо поправляти, лише трішечки нагадую вам, що знову ж таки беремо фрезу плам'я, ту, яку ви використовували при піднятті кутикули, і легесенько поправляємо. Після того, як ви поправили зону кутикули, переходимо до формування внутрішньої арки. Для цього ми беремо фрезу твердосплавну, можна кераміку, але з невеликим діаметром, щоб акуратно випиляти саме внутрішню арку і зробити її дугообразною. При тому всьому, щоб, зверніть, будь ласка, увагу, щоб ви не позносили нижні бокові паралелі, які ви формували, тому що саме завдяки нижніх бокових паралель, паралелей та стіночок у вас буде держатися довжина не лише зона стресу, а саме нижні бокові паралелі та товщина стінок. Далі можете попрацювати трішки шаром для красивих фото. Трішки промазуємо кератолітиком, щоб краще забралися всі-всі чешуйки та ороговіла шкірочка. Також витираємо все уважно і біля кутикули та з-під низу, щоб все було у вас чистеньке. Додатково можна пройтися ще твердосплавною фрезою конус і забрати, так би мовити, їх називають шипи. Якщо у вас був коротесенький нігтик у вашого клієнта, і гель може підтікти під дистальний валік, і ви таким чином акуратно забираєте ці шипи.
Далі, якщо форма поставлена вірно, вірніше підібрана вірно, а тоді зафіксована, поставлена, вам треба буде зробити мінімальний опил форми. Для цього ми вибираємо нашу продольну вісь пальчика і підтягуємо нижню бокову паралель під продольну вісь пальчика. Тобто ви трішки підтягуєте нижню бокову паралель, заходячи пилочкою акуратно з торця в точку росту. Ще раз вам наголошую, зверніть, будь ласка, увагу, що саме потрібно заходити пилочкою з торця у точку росту. Ні в якому разі навпаки, тому що ви знесете нижню бокову паралель. Далі ви робите звичайний класичний або апаратний манікюр за необхідністю. Якщо у вас залишається птеригій або частково кутикула, ви забираєте в тій техніці, яка вам буде зручно. В даному випадку я вибираю апаратний манікюр. Це моя фішка, я роблю апаратний манікюр на всіх видах кутикули. Витираємо залишки птеригію та пилі. Далі хочу поділитися з вами лайфхаком, як забрати таку проблемку, коли у вас з'явився воздух у матеріалі і з'явилася така внаслідок дирочка. І як це прибрати? Зачищаєте її, накладаєте гель і зверху верхню форму, і вуаля, все згладилось. Я не дарма не забрала цей уривочок, щоб ви побачили, що в роботі можуть бути нюанси. Але їх можна а, легко виправити. Ось один із лайфхаків, який я вам показала. Далі я працюю молочним топом, перекриваю е, нігтєву пластину. Молочний топ дуже гарно е, зрівнює е, поверхню, коли ви працюєте із молочним гелем. Він вам як зрівняє всю поверхню. А вже далі тоді, після того, я беру звичайний топ без липкого шару. І, але дуже тоненько. І тоді виходять нігтики тонкі, без проплешин і ідеальної форми.
Після того, як я перекрила всі нігтики топом, далі для чіткого результату я легесенько поправляю форму нігтиків, знову ж таки пилочкою сто на сто вісімдесят гріт. І ось така чудова форма балерина у нас вийшла. Її обожнює більшість молодих клієнтів, О, тому працюйте з радістю і легко.
Go crazy. My emotions taking over. Every time I try to leave, I spin around and find all the ways you could be better for me.